Всім привіт! Сьогодні готую вечерю, покажу вам, просто буде просте відео, як я готую вечерю. Сьогодні будемо варити вареники. Вареники в магазині, але тут саме головне не вареники, а саме головне, яку я буду робити зажарочку до цих вареників. Це буде просто бомба, пушка, вообще. Буде дуже смачно. Значить так, що починаємо? Вода вже у нас гріється на вареники. Готується ця вся страва наша 15 хвилин. Беремо трошки олії і беремо м'ясо. М'ясо дуже класне. М'ясо наше називається хвилинка. Це найніжніша частина м'яса із свині чи з кабана, що вже є. Беремо нашу хвилинку ось таку. Я буду робити два стейка, а ці будуть просто шматочками підсмажені. Тому ми зараз їх ріжу на такі квадратики. Ось так. Маленькі шматочки. Буде у нас зажарочка, піджарочка. Те, що треба. І сюди. Клас. Опа. Багато цибульки туди. М'ясе буде. Ай-яй-яй. Клас. Ось так. Все буде зараз в олії, але зато буде смачно. І ложимо, будуть наші стейки такі. Це будемо просто їсти як стейки. Ось так. Такі два шматочка м'яса. Точніше, як колись мені казав один підписник, не стейк, а шмат. Шмат м'яса треба казати. <laughs> О! Дивіться, яка краса виходить. Всім усе зрозуміло. Поки у нас це все підсмажується, водичка вже на вареники кипить. Тому беру вареники. А де вареники? Ось такі вареники. Не знаю. Ні разу не куштував. Сьогодні скуштуємо. Геркулес, бачите, з картоплею та беконом. І наші варенички у киплячу воду закидаємо. Раз. Зразу треба перемішувати, щоб не прилипали.
Так, раз. А отак зробимо ось. Все. Усі вареники зразу викинули і перемішали. Тепер накриваємо знову кришечкою. Так, вода у нас не солена, да? Вода не солилася.
Ні.
Беремо сіль. Ось так. Підсолюємо водичку нашу. Перемішуємо. Накриваємо кришечкою знову. І чекаємо, поки закипить. Закипає і варимо десь 5 хвилин приблизно. А поки готуємо нашу зажарочку. Наріжемо цибулю. Такими квадратиками буде. Ось така краса буде. Цибулі зробимо побільше, я люблю цибулю. Буде дві середні цибулини на таку кількість м'яса. Так, дивимося, що у нас тут наші стейки. Бачите, трошки підсмажився, але треба ще трошечки. Раз. Зараз ще пару хвилинок будемо перевертати їх і будемо додавати вже цибулю сюди. Ага. Варенички наші закипає вода. Присолимо наше м'яско. Ось так. Раз. І приперчимо. Ось так. Та смакота. <laughs> Пахне як. Так. Варенички наші закипають. Тут така слабенька трошки у нас камфорка. Але бачите, вже булькає потрошку починає. І через 5 хвилин будемо доставати їх.
М'яско наше перевертаємо. Наші стейки підсмажилися. О, ось так. М'яско наше це теж маленьке підсмажилося. І додаємо сюди цибулю. Багато цибулі. Яка буде смакота зараз. Ось так. Подивіться. О. Все зробили. Тепер накриваю кришкою, щоб цибулька швидше пропарилася, пропасірувалася. Тоді вона набагато швидше. Бачили, що тільки що чуть не було. <laughs> Зменшуємо вогонь. Тоді цибулька набагато швидше підсмажиться. Ми тоді кришечку знімаємо, підсмажуємо її швиденько і все. Варяться наші варенички. Ах, клас. Я вже навіть виключив, на 0 поставив, бачите. Зараз покипить трошки і знімаємо їх. Так, цибулька вже трошки пропарилася, кришку зняв. І ще вам покажу зараз, що кохана приготувала на вечерю. Я й не знав. Але я вже скуштував тільки що. Дивіться. Такі класні рулетики з морквою. Тут, наскільки я розумію, куряче філе, якась приправа і сир, і морква. Тому, якщо хочете, щоб записали відео вам з рецептом, пишіть коментарі, ставте лайки, і ми вам знімемо відосик на цю тему. Ну, дуже смачна штука і дуже легка. Смакота.
Смакота.
А, воно і не гаряче вже. Хай ще гріється в духовочці. А ми продовжуємо нашу зажарочку готувати. Швиденько, щоб приготовилось зараз. Вареники вже готові. Можна їх виймати на тарілочку, а потім їх покажу, що потім з ними зробимо. <laughs> Так, друзі, вареники вже наші готові. Щоб вони не переварилися, я їх витягую зараз поки що у мисочку. Бо переварені вони нам не потрібні, а навпаки навіть недоварені трохи, щоб були.
Я думаю, що вони не злипнуться, дочекаються, поки зажарка буде готова. Ось так. Ай-яй-яй, яка буде смакота. Такі вареники, наче пельмені, да? Тільки без м'яса.
Ну да.
<laughs> Все, готуємо нашу зажарочку до кінця. Чаклуємо, щоб швидше приготували. Так, зажарочка наша вже готова. І тепер ми сюди висипаємо наші варенички, які тільки що зварилися. Ось так. І гарнесенько перемішуємо все. Нам потрібно ще, щоб наші варенички трошечки підсмажилися. Дивіться, яка смакота. Ай-яй-яй, клас. М'яско наше на дно. Нехай воно тут готується. І трошечки підсмажуємо їх. Клас. Супер-пупер. Бомба клас. Що ж, друзі, варенички наші вже практично готові. Дивіться, яка смакота у нас вийшла. Звичайне відео просто показав вам вечір із свого життя, як я готую вечерю, що я вечеряю. Ну, це, звісно, дуже жирно, дуже ситно. Але зараз ми це все не з'їмо, це ще буде і на завтра. <laughs>
Ну і сьогодні можна, да? <laughs>
Сьогодні
Захотілося, значить можна.
трошки захотілося, да, такої нам їжі. Ось така смакота у нас. Тому зараз переміщаємося до столу і будемо дегустувати. Готові наші вареники, ви подивіться на них. Га? Яка смакота. Зразу м'ясо. Раз шматочок. Два шматочок. І варенички наших з нашою зажарочкою сюди. Варенички. Ах. Додаємо сметанку. Отак.
І дегустуємо. До речі, друзі, сьогодні у нас свято. Тому вітаю вас із святвечором. У нас немає 12 страв, як бачите, у нас сьогодні вареники з зажаркою, з м'ясом, з цибулею. Але є кутя. Кутя дуже смачна, є на столі, тому це дуже добре. Тому всіх вас із святвечором вітаю, з наступаючим Різдвом. А я дегустую, пробую. Пробую наші варенички. Що у нас? М? Друзі, дуже непогані вареники. Є присмак бекону. Він там є, я його розкусував, дивився вже. Клас. І отак прикусочку з м'язком. Варенички топчик. Гарячі, <clears throat> але дуже смачні. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Багато дуже людей дивиться не підписаними. Пишіть коментарі, що вам подобається, що не подобається, що б хотіли побачити. І ми будемо старатися для вас знімати якісний, більш якісний контент. І мені потрібен від вас зворотній зв'язок для того, щоб розуміти, що знімати, що вам буде цікаво дивитися. Тому, будь ласка, коментарі, вподобайки, підписочки з вас, а з мене цікавий контент. Всім смачного, хто їсть, і гарного настрою!